Всім привіт! І сьогодні я буду знімати е, е, другу частину гри FORTLINE. Я, по- я побачив, що вам сподобалась ця гра, бо там навіть коментарі є. І я думаю, другу частину зняти. Давайте зараз. Я це буду робити, до речі, вже з Тимофієм. Да, Тимофій?
Да.
Давай, погнали!
Ми...
Карина в бамбан! До речі, кому подобається моє відео, поставте лайк на це відео. Щоб я знав, кому- кому вони подобаються. Мені цікаво подивитись, кому подобається моє відео. Просто я стараюсь дуже їх знімати. Тимофій, ти де?
Я?
Ага, я тут строюсь. Ау, карамба. Хто мене хоче стрільнути? А! Це що було? Хто стріляє? Хто хоче мене вбити? Я не розумію. Де я стою, там, стрі... там стріляю. Тимофій, це ти?
В мене теж стріляє. Опа, я його вбив.
Тоді хто це робить? Мене, ж- мене теж лагає, бо я з дзвінку.
Я...
Я когось бачу, здається, це Тимофій. Я, здається, Тимофія бачу. А, я... А, ось якийсь снайпер. А Тимофій його вбив.
Все, я його.
Тимофій, ти вбив якогось чувака, хоча я його хотів вбити. Ти помер із-за того, що не взяв, із-за того, що ти, ну, на це не приземлився, на парашут, ти серйозно, ти із-за цього помер?
А?
Ти помер з того, що ти на парашут е, не этот, ну, не на парашуті приземлився.
Да. Но я немножко протупив.
А, називається парашут глідер. Глідер, здається. Написано. Я тут бачу, якогось пацана застряв. Опа. Тун-тун-тун. О, Тимофій. Хі-хі-хі. Тимофій.
Зараз я.
Привіт, сусід. Тільки де, цікаво, наш сусід?
Привіт.
Я тут бачу нашого сусіда. Де він? Як думаєте, друзі, де наш сусід? Якого я хочу знищити? Софія, як думаєш, хто такий? Хто у нас сусід?
Даю тобі підказку. Сусід починається на букву Т. Тимофій! Якого я вбив. Тимофій, це я тебе вбив. Алло, Тимофій, ти тут?
Алло, я думав, що ти мене не вб'єш.
А я професіонал. Мені навіть в прошлый раз написали, за що я сильний. Я просто профі. Навіть коли в мене лагає. Так як я те, ну, в смысле, тебе вбити легко. А! О-оу. Мене Тимофій помітив. Палим, палим, палим на геліки, хоча в мене лагає, ну всі не. А! Бум! Дівчинка, тобі хана. Дівчинка, тобі хана. Дівчинка, тобі хана. Тимофій? Опа! Тимофія бачим, Тимофія бачим. Тимофія більше ніколи не побачим. А! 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 Моє шість сім життя. Моє шість сім хп. Тимофій рятуй мене шість сім. Тепер шістдесят три. Ай! Тимофій! Oh my God, пацан такий нормальний. Тимофій, що ти майже у всіх відео мовчиш постійно? Тимофій, ти тут?
Так.
Тимофій? Капець в мене лагає. Ні, серйозно, глядачі, мене реально лагає. Мені дуже складно, мене реально лагає. Серйозно.
І мені в мене в, в мене о, оружие.
А в мене лагає, знаєш чому? Знаєте чому? Тому що я говорю по дзвінку з, Тим, з Тимофієм, по WhatsApp. І тому в мене лагає. А, дуже сильно. А, Тимофій, мене лагає. Я ж тобі сказав, що в мене лагає. Бачите? Нові підписники. І не пишіть, що, ну, в коментарях, що я слабкий, просто, ну, в мене реально лагає це дзвінку. Я серйозно зараз, я вам правду кажу, я не брешу. Тимофій, де ти? Оце, до речі, хтось побудував тут.
Я.
Валі... Тут якусь заброшку хтось побудував, де? Тут знайти когось просто легко, тому що тут заброшка, да? Всі по ній шастаються. Де цей Роблокс?
Та ну, в мене Б'ють, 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 б'ють.
Ну, прикинь, в мене лагає, коли. В мене лагає тоді, коли якийсь пацан на мене хоче напасти. От як назло. Ау, знову, значить, десь пацан близько, якщо в мене лагає. Це такий закон в мене. Щоб мене всі вбили, навмисно придумали. Вау! Ау, десь тут пацан близько, я відчуваю із-за того, що в мене лагає. Оп. Тимофій, де? Серйозно, ти постійно помираєш? Чому?
Я просто е, з- е, не грав в эту гру м, довго.
Довго? Ти що, в неї колись грав?
Да. І я в неї грав.
Оп.
Я в неї грав три, три роки, потім, потім все.
М. А потім закинув, да? А чого ти закинув з тією грою? Вона ж крута. Навіть в коментарях мені пишуть, що я там дуже круто сражаюсь. Ця гра дуже прикольна ж.
Привіт, Даня!
Смисл? Ах ти ж. Ах ти ж жук. I'm from Japan. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ти що, в мене стараєшся ви попасти? Вау! Окей, так. Може, це будто ти хочеш, щоб я помер. Боже, як в мене лагає, та боже. Хто тебе? О-о, мені краще піти. Тимофій, поки ти не почав мене бити, я б цього р- я цього Роблокса, я б його вбив, але ти почав мене бити. Я б його вбив би. Якби ти, якби ти не почав мене вбивати, я не знаю. А! Це я, це я зробив так, що ви впали. А, Тимофій, що ти наробив? Я міг цього Роблокса, Роблокса бити. Чорний екран. Хоп. А! Та йо-моє. Та де? Я не розумію, звідки в мене стріляють? До речі, реально, любі підписники, мене реально лагає. Серйозно. Я реально не брешу.
Я, по- я пацана е, щас вб'ю.
Або він тебе.
Ні, за тебе.
А чому за мене? Я б уже давно цього Роблокса вбив, якби а, ти мені не заважав.
Ну, зрозуміло, це хто по мені тут? А, Тимофій стріляє. Зрозуміло, зрозуміло. От хто тут у нас. Де Тимофій сховався? Цікаво. А! То що було нафіг? Тимофій, ти. Це. А, це Тимофій, здається, чи це Роблокс? Хто це? А, це Роблокс. А, ні, це хтось інший, походу. Ні, не, не, не треба. Ну, серйозно, реально. Я серйозно, мене дуже лагає. Я зараз реально не жартую. Просто я всім кажу, я серйозно не жартую. Мене дуже лагає. Йду за Тимофієм ганюся, щоб його вбити. І мене все одно лагає. О! Леонелі кактуселі, Леонучі кактусучі. Леонелі кактуселі, Леонучі кактусучі. Уху, це брейнроти круті. Називається. Леонелі кактуселі, Леонучі кактусучі. Отакі от брейнроти є. Прикольні. А, а ні, Леонелі кактуселі, Леонучі кактусучі — це один брейнрот. Це кактус і лев. До речі, Тимофій, ти де? Тимофій? Ти тут?
Е, Мене не вбили.
А ну ок. А я когось вбив. А, так Роблокс це є той пацан, який стоп? Російською написано. Це є Роблокс. Оп! Давай два. Пу. О, хто? Я... Мене ж у мене хтось стріляє. А, а, Тимофій! А ну-ка сюди. Зрозум... Тимофій, ти чого в мене стріляєш? Хто в мене стріляє? Та в мене, та блін, це не чесно, в мене лагає, так ще і два, і ти, і пацан. Ну все, Тимофій, ти награвся. Ну все, Тимофій, ти награвся. Тепер я король на сервері. Отак. Якийсь Алі. Валим, валим, валим на руке.
А, цей Roblox. Капець. Ну я серйозно, мене лагає за WhatsApp, боже. Як грати, коли лагає, я не розумію. Вау! Мене лагає, в мене лагає, в мене лагає, Леонид Кактуселі. Вау! Тимофій, я тебе вб'ю. Тимофій, я спробую тебе зараз вбити. Ні, за що? Тимофій, я загуб... я загубив Тимофія. На. Блін. Блін, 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 блін. Де Тимофій? Опа! Китири, тік-тік-тік-тік-тік. Тимофій, я тебе вбив. Хи-хи-хи. <laughs> Oh my God. Oh my God. Пацан! Це що my God? Пацани біля мене крутяться. Oh my God. Біля мене пацани тут крутяться, стараються мене вбити. Oh my God. Як це страшно. Хоп, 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 хоп. Не зря я колись волхопів. І колись я паркурив, і досі паркурю. Не зря. Не помогло. А, Тимофій. О, а це вже не Тимофій. А! То серйозно, чому мене цей пацан ненавидить? Ото от який бекончик, чому він мене ненавидить? Тимофій, це що, твій друг? А, ні. Цей друг тебе вбив. А чи це не твій друг? Тимофій, а хто це? Це.
Я не знаю, він ко мне пристав.
Це рандом?
Да.
А, я тебе вбив.
Не, давай не будемо друг друга вбивати.
Давай будемо тімитися, ок? А, блін, уже вибач, Тимофій, але я вже збираюсь відео закінчувати.
Так.
Тільки коли я вб'ю цього рандома. Зараз почекайте. Цього рандома як вб'ю зараз, що його ніхто не впізнає. То він тут мене все відео б'є. Ну, думаю, він трохи поп... А, це не рандом, он там рандом, та боже. Тут всі бекончики, я їх не розрізняю. Боже, коротше. Е, Давай прощатися з, з моїми підписниками, Тимофійок.
Угу.
Угу. Ну що ж, мої любі підписники. Всі бувайте.